Доброго ранку, малята! Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходимо в ліс, будь ласка. В лісі є ялиночки і чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Він повітря очищає, ароматом напуває. Малята, куди ми з вами потрапили? Ми потрапили в ліс. А хто мешкає у лісі? Дикі звірі. Малята, як ви вважаєте, чому вони дикі? Тому що вони живуть у лісі, самі добувають собі їжу, самі про себе дбають, самі будують собі житло. У лісі тваринам легко сховатися серед рослин від ворогів, знайти собі їжу і збудувати житло. Тому тваринний світ лісу дуже різноманітний. У лісі живуть як невеликі за розмірами, так і досить великі тварини. Малята, відгадайте загадки. Хто живе у лісі? Влітку носить сіру шубку, взимку білий кожушок. Хто це? Заяць. Гострий носик вона має, слід рудим хвостом змітає. Хто це? Лисиця. Не стрибаю, а літаю, хвіст мені допомагає. Білка. Сірий, зубастий, по полю гуляє, ягнят шукає. Вовк. Хто це ходить по ліску у колючім кожушку? Їжак. Малята, піклуємося про ліс та його мешканців. І головне, пам'ятайте, світ навколо вас дуже прибабливий та цікавий. А щоб було затишно і добре, треба поводитись мудро, оберігати природу і примножувати її.